Прийшов прем'єр-міністр Бельгії. Це країна, яка сьогодні тримає найбільший пакет в Євроклірі. Євроклір – це найбільший зберігач, який зареєстрований в Бельгії, Європейського Союзу. І де зберігається 190 мільярдів. І сказав: так, хлопці, є три речі. Тобто, в принципі, я теж не проти цього кредиту, направду. Ви давайте, якщо будете вважати за потрібне. Але є три умови. Умова перша. Якщо після цього кредиту росіяни подадуть на мене в суд, то весь Європейський Союз консолідовано буде захищати нашу позицію. Тобто не тільки я буду відповідати перед Російською Федерацією в суді за надання цього кредиту, так як його найбільший тримач, а всі. Це перша вимога. Друга. Якщо за рішенням самого справедливого Європейського суду буде визначено, що ми маємо повернути росіянам ті кошти, ті кошти мають бути розподілені по всіх країнах Європейського Союзу. Тобто, щоб не сталася ситуація, при якій Бельгія має віддавати 190 мільярдів. У нас немає таких грошей. Ми не маємо такого бюджету, щоб віддавати ті гроші. Тому ви підписуєте папірчик, де консолідовано зобов'язуєтеся солідарно з нами нести відповідальність по всіх фінансових рішеннях самого справедливого Європейського суду.